Всім привіт! І ми продовжуємо наш експеримент уже 60 днів. Я думаю, нам є чим пишатися. Наш експеримент полягає у вивченні впливу мотиваційної літератури на психіку індивіда. Досліджуємо ми це на базі книги Бріани Вест «Переломний рік», яка за 365 днів має зробити з нас кращу версію нас. Як я вже й казала, сьогодні 60-й день нашого експерименту. І сьогодні ми змінимо формат нашого експерименту. А тепер я буду відштовхуватися від суті мотивації, яку дає авторка на цей день, і ми з вами подумаємо на цю тему. І так, суть мотивації на день 60 – це те, якщо ваш партнер, на вашу думку, став більш холодним до вас, приділяє вам менше уваги, вам не потрібно за допомогою маніпуляцій привертати його увагу знов до себе. Бо в цей момент, коли він вам не пише, або не дзвоне, або не проводить з вами якісно час, він живе своє життя. Тож і ви живіть в цей момент своє життя. От така цікава мотивація на день 60. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про новий формат. Гарного вам дня і до завтра!